Вітаю, шановні учасники дискусії. І, по-перше, я хотіла дуже подякувати вам за запрошення для участі і можливості обговорення такої важливої для України і всього світу теми, як захист прав дитини, особливо захисту прав дітей України. Так сталося, що все своє життя я займалася саме питаннями захисту дітей. 25 років служби в правоохоронних органах, де я займалась виключно дітьми, які стали свідками злочинів чи в конфлікті з законом. І потім, коли створили вже громадську організацію «Віра, надія, Lyubov», пріоритетним напрямком роботи стало саме питання роботи з дітьми. Я кандидат юридичних наук, і саме в питаннях юридичної психології. І, знаєте, напевно, саме сьогодні, з початку війни в Україні, робота психологів, соціологів, соціальних робітників, вона стала дуже і дуже важливою. Свою доповідь я побудувала по блоках. І перший блок – це захист прав дітей, дітей, які знаходяться в окупації. Станом на травень 2025 року на тимчасово окупованих територіях України проживає значна кількість дітей, які стикаються з численними порушеннями їхніх прав. За даними українських і міжнародних правозахисних організацій, основними проблемами, з якими стикаються діти в окупації, включають примусова русифікація освіти. На окупованих територіях запроваджується російська освітня програма, що включає зміну навчальних планів, підручників та мови викладання. Обмеження доступу до української мови та культури. Викладання української мови та літератури забороняється або зводиться до мінімуму. Ідеологічна обробка. Дітей залучають до заходів, спрямованих на формування проросійських поглядів, включаючи участь у пропагандистських акціях та заходах. Обмеження свободи пересування. Діти та їхні родини стикаються з труднощами при спробах виїзду з окупованих територій, зокрема через складні процедури та ризики на блокпостах. Психологічний тиск. Діти перебувають в стані постійного стресу через військові дії, обмеження свободи та невизначеність майбутнього. Точна кількість дітей, які перебувають на окупованих територіях, варіюється залежно від джерел, але за оцінками мова йде про сотні тисяч дітей. Українська влада та міжнародні організації продовжують докладати зусиль для моніторингу ситуації та надання допомоги цим дітям. Щодо доступу дітей до освіти.
В умовах війни. Війна в Україні суттєво вплинула на систему освіти, особливо на дітей, які проживають в зонах бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Станом на кінець 2024 року, за даними Міністерства освіти і науки України, було пошкоджено або зруйновано понад 3500 закладів освіти. Це включає школи, дитячі садки, інші освітні установи. Зокрема, 347 закладів були повністю зруйновані внаслідок обстрілів та бомбардувань. Це дані омбудсмена України. Через небезпеку для життя та здоров'я дітей багато шкіл перейшли на дистанційне навчання. Однак це супроводжується низкою проблем. Нестача технічних засобів, не всі учні мають доступ до комп'ютерів або стабільного інтернет-з'єднання. Психологічний тиск. Перебування в умовах війни негативно впливає на концентрацію та мотивацію до навчання. Відсутність стабільності. Часті переїзди та зміна місця проживання ускладнюють процес навчання та адаптацію до нових шкіл. Таким чином, війна в Україні створила безпрецедентні виклики для системи освіти, особливо для дітей, які проживають в зонах конфлікту. Щодо доступу дітей до медичних послуг. Збройна агресія Російської Федерації проти України спричинила масштабну гуманітарну кризу, яка суттєво вплинула на систему охорони здоров'я, особливо на медичне забезпечення дітей. За даними Міністерства охорони здоров'я України, станом на травень 2025 року внаслідок обстрілів та бойових дій пошкоджено або зруйновано понад 1000 медичних закладів. Це пологові будинки, дитячі поліклініки та лікарні. У зонах бойових дій та на тимчасово окупованих територіях діти стикаються з обмеженим доступом до медичної допомоги через брак медичного персоналу, недостатнє постачання медикаментів, порушення логістичних ланцюгів. Війна має глибокий вплив на психологічний стан дітей, посттравматичний стресовий розлад, депресія та тривожні розлади, порушення сну та поведінкові розлади. Таким чином, війна в Україні створила серйозні виклики для системи охорони здоров'я, особливо в частині надання медичної допомоги дітям, забезпечення доступу до якісної медичної допомоги та психологічної підтримки є критично важливим для збереження здоров'я та благополуччя українських дітей. А щодо дітей, які виїхали з батьками в Європу чи з інтернатами, з опікунами, щодо евакуації та їх адаптації. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у лютому 2022 року мільйони українських громадян були змушені залишити свої домівки, шукаючи безпеки за кордоном. Серед них значну частину становили діти, як у супроводі батьків, так і вихованців інтернатних закладів. В перші дні війни понад 38 тисяч 48 тисяч дітей, які перебували під опікою в закладах інституційного догляду, були евакуйовані з України. Ці діти були розміщені в безпечніших регіонах країни або за її межами, зокрема в країнах Європейського Союзу. Евакуація проводилась з метою забезпечення безпеки та належного догляду за дітьми в умовах воєнного конфлікту. Це за даними ЮНІСЕФ. Точна кількість дітей, які виїхали з України разом з батьками, залишається невідомою. Це пов'язано з відсутністю централізованого обліку та складністю збору даних в умовах масової міграції. Проте, за оцінками експертів, мова йде про сотні тисяч дітей, які знайшли тимчасовий притулок в країнах Європи. Багато з них були змушені адаптуватися до нових умов життя, навчання та соціального середовища. Виклики, з якими стикаються українські діти. По-перше, це мовний бар'єр, необхідність вивчення нової мови для навчання та спілкування, освітні системи, відмінності в навчальних програмах та підходах до освіти, і психологічний стрес, пережити травму війни, розлука з рідними та адаптація до нового середовища. І буквально дві цифри щодо вивезення українських дітей до Росії. Станом на лютий 25-го року, за словами міністерки соціальної політики України Оксани Жолнович, Росія депортувала або незаконно перемістила майже 20 тисяч українських дітей. З них вдалося повернути 1223 дитини. Щодо дітей, які залишилися без батьківської опіки та перебувають в прийомних сім'ях. Війна в Україні призвела до численних випадків втрати дітьми батьківської опіки <coughs> через загибель або поранення батьків, а також через розлучення родин. Це створило необхідність у створенні альтернативних форм виховання та догляду для таких дітей. Станом на 24 рік, за даними Міністерства соціальної політики України, понад 100 тисяч дітей втратили одного або обох батьків внаслідок бойових дій. Більшість цих дітей були влаштовані в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та інші форми альтернативного виховання. І така дуже страшна тема, як сексуальне насильство під час війни у відношенні до дітей. За інформацією Генеральної прокуратури України, станом на травень 25-го, за період з початку повномасштабного вторгнення Росії зареєстровано понад 1200 кримінальних проваджень, пов'язаних з сексуальним насильством над дітьми у зоні бойових дій.
Ця цифра є мінімальною, оскільки через стигму і небезпеку звернення багато випадків не фіксується. ЮНІСЕФ оцінює, що реальна кількість дітей, які постраждали від сексуального насильства, може бути в 3-4 рази більшою. Найбільша кількість випадків зафіксована на тимчасово окупованих територіях Донеччини, Луганщини, частково Херсонщини та Запоріжжя, де відсутній ефективний доступ правозахисників і медиків. За даними українських слідчих органів, підтверджені випадки насильства включають зґвалтування дітей віком від 6 до 16 років, деякі випадки із застосуванням катувань. Щодо дітей, які поранені та загиблі. За даними Генеральної прокуратури України, станом на травень 2025 року кількість загиблих дітей з початку повномасштабної війни перевищує 3500 осіб. Поранених дітей за цей період зареєстровано понад 7200 випадків. Багато з них зазнали важких травм, ампутації, поранення внутрішніх органів, опіки. Звісно, законодавча база України повинна була змінюватись, і вона повинна була стати більш відповідальною щодо питань захисту прав дітей. І у нас вийшов закон України про дітей війни, затверджений Верховною Радою у 2024 році, але вже в цьому році в нього внесені доповнення. Внесені доповнення до законів про охорону дитинства і про соціальний захист осіб, постраждалих внаслідок воєнних дій. Категорії дітей, які мають право на особливу державну підтримку. Це діти, які проживали або перебували в зоні бойових дій з 2014 року. Діти, які були евакуйовані з територій, де йшли активні бойові дії. Діти, які втратили одного або обох батьків внаслідок війни. Діти, які постраждали від мінно-вибухових травм, поранень, фізичного або сексуального насильства у зв'язку з війною. І діти, які переміщені або викрадені до Росії, які повернулися і знаходяться чи знаходяться в процесі повернення. Тепер щодо дітей, які пропали безвісті, та ті, що перебувають в розшуку під час війни. За даними Міністерства внутрішніх справ України та Генеральної прокуратури, станом на травень 2025 року понад 2700 дітей вважаються зниклими безвісті з початку повномасштабного вторгнення. З цієї категорії близько 1500 дітей перебувають в активному розшуку, решта – справи, за якими тривають слідчі дії або розслідування. В Україні працює координаційний центр із пошуку зниклих дітей, створено єдину електронну базу. Особливу увагу приділяють координації з міжнародними структурами для пошуку і повернення дітей, викрадених або вивезених до РФ. Дякую за увагу.